Друзі, сьогодні у нас в гостях Артем.
Привіт, Ігорець.
Вітаю тебе. Е, дивіться, зараз у нас є дуже чудова річ. А навіть три чудові річі, які ми будемо передавати на Бахмутський напрямок. І Артем буде це все вести. Е, генератор, який, на який ми з вами збирали кошти, коштує, ну, нам він обійшовся в сто тисяч гривень. Ось, е, з доставкою. Е, так, у нас друге є отакі передати хлопцям, нашим бійцям, отаких ось е, маленьких ангеляточок, які робили наші дітки, е, діточки сідали і робили це власноруч, ось, щоб наші захисники мали дуже гарний настрій.
Ангел.
І ось такі ось свічки, е, окопні свічки, ящичок. Е, це передав Олег з Борової. Йому також велика подяка за його активність і за його працю. Ось так ми все збираємо і будемо зараз перегружати. Це все поїде у нас е, в дорогу.
Так, не звертайте увагу, що ми тут сидимо такі скуйовджені в автомобілі. Ми сховалися, сховалися з Ігорем від дощу, підігнали чітко наші дві автівочки для того, щоб було більш-менш зручно перебазувати е, ці речі. Також дуже велика і щира подяка кожному, хто долучився до збору е, грошей для цього генератора. Цей генератор піде в дуже е, жарке місце, там, де наші хлопчики вигризають свою рідну земельку крок за кроком, е, метр за метром і б'ються за, за кожний сантиметр своєї рідної землі, щоб звільнити її від загарбників. Тому дуже важлива підтримка кожного з нас, і наша діяльність як волонтерська, яка, як доставляємо, і ваша, як ви допомагаєте своєю копієчкою для того, щоб забезпечити нормальні умови для наших захисників. Також щира і велика подяка діточкам, тому що діти – це наше майбутнє. В принципі, ми заради них і е, зберігаємо цю країну для того, щоб вона була комфортна для них, і вони могли спокійно е, проявляти себе і е, розвиватися в цій країні. І величезна подяка тим, хто виробляє такі чудові свічки. Для чому? Тому що сьогодні ви самі бачите, яка погода, а вони це дуже актуально. Разом до перемоги! Все буде Україна. Да, важкий. Важкий генератор.
Ну, нібито стоїть.
Да.
Так. Ну що, все, гарної дороги.
Фотозвіт в мене.
Так.
Дякую, Ігоре.
Хлопцям величезний привіт передавай. Ось.
Обов'язково.
Е- питай, що ще треба, будемо допомагати тримати наших хлопців в забезпеченні, щоб вони якнайскорше звільнили нашу землю від е, цих окупантів, від цих орків і
Дякуємо.
слава Україні!